Вітаю вас з новим тижнем, з новим днем. Сьогодні я хочу показати вам свої знахідки. Дивіться, спочатку от хочу похвастати оцим набором. Набор вінтажний, називається «Золоті ромашки». У мене в наявності лише чашечки. Хочу звернути вашу увагу на досить рідкісне клеймо. Баранівський завод, бачите, але написано, я так думаю, начебто як на імпорт. Можливо, готувалися на імпорт. Чашечки неймовірно, неймовірно красиві, дуже так вони сяють. Розкіш. Ну, звичайно, що він уже досить рідкісний, тому що давним-давно не випускається. Далі, це просто чашечка, яка мені сподобалась. Нема, на жаль, клейма, не знаю, якого вона року випуску, думаю, теж давно, ну, по крайній мірі, 80-ті, 90-ті. Це така досить рідкісна рибка. Автори Протор'єви. От. Не знаю, можливо, це була пепельниця колись. Далі, друзі, чашечок у мене, до речі, 7. Можливо, хтось цікавиться або збирає колекцію, то можете звертатися до мене в коментарях. І далі, от мої знахідки, це вже у магазині Second Hand. Зараз покажу вам набір, який я придбала. Це підставки, дивіться, підставки, ой, вибачте, отак аж покажу його. Підставки під гаряче. І зараз покажу, наскільки вони красиві. Їх аж 4 штучки тут в наборі йде. Бачите? Свята простота. Просте і гарне, да? От, з логотипчиком з таким. Супер, мені дуже сподобалось. Не вдасться продати, значить, залишу собі. І таку сумочку шкіряну теж у секонді вихватила. Гляньте, в якій якості гарній. Якість гарна, трішечки вже вона потерта тут з боків. Ну, я думаю, це на якість не впливає, і вона ще служитиме дуже-дуже довго. Ланцюжки, бачите, кольорове золото, таке, чи, ну, метал золотого кольору, правильніше. Все ціленьке, все гарненьке, окрім ось отут трішечки потерті штучки. Так що на цьому все. Чашечок 7 штучок, знов кажу. Так, всім вдалого тижня, мирного неба над головою, скорішого закінчення війни. І тримаємось, все буде Україна.